Вітаю! Вам рідні надсилають переводи із-за кордону, і ви ходите в банки і стоїте в величезних чергах на жарі або на холоді, щоб отримати цей переказ. І тому в цьому ролику я хочу вам показати, як отримувати переказ, не виходячи з дому, тобто онлайн, через Приват24. Покажу, як це робити з комп'ютера чи ноутбука або з телефона. Ну, якщо відео вам буде корисним, прохання підписатися на мій канал, під відео червона кнопка підписатися, щоб не пропустити нових цікавих роликів. Якщо у вас будуть якісь питання, зауваження, побажання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Я всі коментарі читаю. Ну і тепер, і так, заходимо в Приват24. Потім наводимо на сервіси, перекази і вибираємо міжнародні. І тут там відкриваються компанії для отримання термінового переказу. Ось ви бачите, які вони є, з якими Приватбанк співпрацює. Вам прислали переказ, написали номер переказу, і ми повинні вибрати із цих компаній, через який нам переслали переказ. Ну, давайте там візьмемо який Ріа, наприклад, беремо. Вибрали. Тут нам треба ввести ті дані переказу, тобто номер переказу. Тут написано: введіть номер, який містить до 14 цифр. Тобто він не обов'язково повинен бути 14 цифр, може бути і менший, але не більше 14 цифр. Вводимо цей номер і натискаємо далі. Після того, як система знайшла цей номер переказу, він появляється тут в Приватбанку. Тобто система, номер переказу наш, сума, яку нам перевели, країна і хто відправник. Далі нам треба ввести дата зазначення строку дії документа отримувача. Ну, тут можна нічого не писати, пропустити. І далі визначаєте призначення переказу. Призначення переказу може там матеріальна допомога написати. І далі вибираємо картку, на яку ми хочемо отримати цей переказ. І після того, як ми вибрали карту, краще, звичайно, вибирати карту валютну, або єврову, або доларову, ну, залежно від переводу. Ну, якщо з Європи, в основному в євро, то краще вибирати єврову карту, тому що якщо прийде на нашу звичайну карту, буде, скоріше всього, невигідна конвертація, і ви ще втратите кошти на конвертації. А коли прийде на валютну карту, на єврову, да, наприклад, то ви можете піти в банк і зняти іменно повну цю суму з єврової карти. І як зробити валютну карту? Дивіться вверху підсказочку, натискаєте і робите собі протягом 5 хвилин валютну карту. І після того, як ми натиснули «Отримати», Натискаємо «Отримати». Буквально через 2-3 хвилини цей переказ зараховується вам на карту. Через додаток точно так же робиться. Заходите в Приват24, зайшли, потім натискаєте «Добавити», відкриваються сервіси, теж натискаєте «Переводи», міжнародні переводи, вибираєте платіжну систему, на яку вам відправили, і точно так само вводите перевод, продовжити і отримуєте на карту свої гроші.
На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.